Шановні пані та панове, раді вітати вас на благодійному аукціоні «Купи лот від легенд українського спорту та допоможи дітям-сиротам мати футбольне поле». Вітати на майбутнє нашої країни. Дякую вам, друзі. І давайте тепер поговоримо про наші лоти, які сьогодні будуть представлені до вашої уваги. На аукціоні представлені наступні лоти. Лот номер 1 – це футболка гравця люди з онлайн-чату, яких ви будете бачити на своїх екранах. В чаті, я сподіваюся, що ви дуже добре мене чуєте. Якщо вам сподобається якийсь лот і ви будете за нього голосувати, на гривень стартова ціна. Хто готовий? Артеме, дякую.
Якби тут була футболка Кривбаса, то тоді б я б її купив би. Ну, в будь-якому разі, я б за неї боровся. Знаєте, не доставайся ти нікому. Тут були представлені футболки наших конкурентів, Динамо, Шахтаря. Тому я так обрав збірну України. Забарного, I wanna dance with Забарний, як співають англійські фанати. Так от, я просто захотів buy t-shirt <laughs> от Забарний. Тому так. А так, дійсно, лоти класні, лоти важливі і круті, тому долучайтесь до наступних аукціонів.
І регалії Міфі 100 тисяч гривень. Хто хоче забрати? Хто хоче придбати рукавичку Олександра Усика? 100 тисяч гривень стартова ціна. Є 100 тисяч гривень. 100 тисяч гривень раз. Онлайн-чат залишає до 200 тисяч гривень два. І 200 тисяч гривень три. Продано. Продано користувачу із нашого чату. Будь ласка, ваші оплески. Як оголошували Олександра Усика, збірної команди України. З номерами можна навіть пограти, хто вже підписався, але ось весь автограф гравців збірної команди України. Він є нашим наступним. Долучайтеся, наші люди. Будь ласка, виходьте. Це наш найбільший, наймасивніший лот, тому що, на відміну від Олександра,
Після того, як ми у Львові відкривали майданчик, був матч журналістів проти ФК Карпат. І я бачив тих дітей, яким ми відкривали, і ну, я бачив, які вони щасливі, вони знов приїздили, знов отримували подарунки. Ну, це ні з чим не можна порівняти, тому, звісно, треба допомагати насамперед дітям.
фото на пам'ять.
Коли почалось вторгнення, ми почали допомагати Збройним силам з перших днів. Потім побачили запит, що багато сімей втратили квартири в Харкові. Ми почали допомагати сім'ям, постраждалим від прильоту ракет. Потім я сам батько, да, і зрозумів, що є попит на допомогу дітям, і так воно якось поступово витікло, що ми почали допомагати дітям. Зараз ще і літнім людям допомагаємо. І взагалі нещодавно в мене було день народження 40 років, і я запустив ініціативу 40 добрих справ. І зараз ми збираємо, ну, шукаємо сім'ї, яким будемо допомагати. Тобто це 40 сімей з абсолютно різними проблемами, запитами, і от будемо допомагати.
Перш за все, хотів би подякувати організаторам, тому що це важливо. Це важливо зараз допомагати на армію, допомагати людям, дітям, які постраждали від дій країни-терориста. Ну і, звичайно, допомагати дітям, які потребують допомогу. Тим паче, мета саме цього аукціону, вона дуже різноманітна. Це й допомога дітям, це й допомога нашому спорту. Тому що, ну, дійсно, це з майданчика починається любов до футболу. А далі ти приходиш на майданчик і залишаєшся в футболі. Ти граєш, ти працюєш, ти просто здорова людина, ти просто знаходиш друзів. Це розвиток, це соціалізація, це важливо для дітей-сиріт, для дітей-переселенців, для дітей військовослужбовців.